Дівчатка, добрий день.
Коли ви щось читаєте, розбираєте щось дрібне, так?
Ось е, е, пакую е, зараз книжечки.
Займаєтеся рукоділлям тощо. Тобто вам такі окуляри, ну, потрібні там впродовж, ну, пари годин на день максимум, правильно?
Ось такі товстезні книжечки, так, <laughs> видно. Ось, то я хочу що вам сказати.
А часто вдома е- і тому подібне.
Е, це буде додатково на суботу.
Тобто немає сенсу витрачати великі такі гроші, шалені просто, на окуляри, якщо базові за показниками оці наші підходять, нанооптрик саме ця модель називається, і, відповідно, можна зекономити, розумно зекономити, звичайно, бо це питання здоров'я, от, і на ньому економити, звісно, не потрібно.
Зараз напакую і на суботу буду висилати, так? Можете дозамовляти. Але що хочу наголосити на що. Якщо ви хочете автограф, то ви кажіть, е, знаєте, не стидайтесь і е, зарані попереджуйте. Бо вже потім, коли я їх напаковую, розумієте, розпаковувати або знов повертатись на склад я не можу.
Це перше. Друге, все ж таки хочеться, навіть якщо ви їх використовуєте періодично, для читання, скажімо так, це називається, хочеться, щоб вони були красивими, правда?
Тому от зараз, якщо хтось хоче з автографом, то попереджуйте. Саме пакую, але це додатково, це ті, що на суботу пообіцяла. Ось так, дівчата, ось така краса.
І хочеться, щоб вони були солідними, тому що у нас є моделі у пластиковій оправі.
Ось так вона без суперобкладинки, так вона з суперобкладинкою виглядає.
Вони теж хороші, вони теж функціональні, звичайно.
А давайте знайдемо, що зараз. Зараз у нас, що у нас тут зараз?
Але все ж таки хочеться, металева оправа, само собою, що вона має такий більш презентабельний дорогий вигляд.
Зараз у нас грудень. А це ж щоденник, правильно? То ми можемо побачити, що ж у нас сьогодні.
Тому це окуляри для збільшення, збільшують на сто шістдесят відсотків. Вони розкладні.
У нас сьогодні яке? вісімнадцяте число?
От, бачите, тут згинаються дужечки, згинаються ось тут на перенісі, о, і їх можна вкласти ось такий е, футляр із екошкіри, каркасний футляр, який ще можна навіть повісити, ну, приміром, на ремінь.
Ага, да. Ми тут побачимо, ой, тут мова йшла про Варвару Евеліну, про польську селекцію, так? А тут невидимий результат укорінення. Практика вісімнадцяте число. А практика що значить?
Або просто покласти до сумки.
Що від вас запитання дуже гарне, так?
От, або тут продіти кільце від брелока.
І пояснення, що означає вкорінити.
І сьогодні у нас на ці окуляри буде акція.
А потім іще і правило, яке незмінне, повторюю, бо це правило.
Ви можете під час нашої трансляції замовити ці окуляри
В будь-якій науці, а ми з вами вивчаємо півонієзнавство, є правило.
за ціною чотириста дев'яносто дев'ять гривень, і другі такі окуляри ви отримаєте в подарунок.
Так, дівчата, що там наступного? Так? А, а тепер аномальна погода у грудні, і ось дев'ятнадцяте число.
Тобто за чотириста дев'яносто дев'ять рівно у вас буде двоє таких окулярів.
На завтра ми з вами прочитаємо строки садіння півоній для Київщини.
Збільшують вони на сто шістдесят відсотків. Отже, дивіться, зараз окуляри ці розкладні, тут згинаються вони посередині в дужках, потім там, де дужки кріпляться до самої оправи, і посередині, ось так.
І тут правило для Київщини, і тут правило для Київщини, так? Ось. І чому а, деревоподібні півонії небезпечно саджати у грудні. Ось прекрасна півонія The Makina Grand, а, а, не Макіна Гранд, а The Makina Grand, так?
Плюс вони зроблені із інноваційного пластика. Тут, до речі, лінзи дуже класні. Бачите, вони ще й як таким захисним ефектом на додачу. От. І, відповідно, лінзи тут дуже схожі на кераміт.
Деякі пишуть, так? Тобто тут м, про Гранта Бебкок, ось про фамілію Франклін, про всю, так?
От, але це пластик, відповідно, ці окуляри не бояться ударів.
Ну, цікава книжка, що казати?
Навіть автівкою по них проїхалися для чистоти експерименту.
Цікава книжка, читайте, дівчата.